Коротше, мужики, хто шукає собі трактор, я вам зараз розкажу просто в двох словах, від якої до якої ціни можна щось взяти більш-менш нормально. Я не буду щось рекламувати конкретно якісь моделі, казати ціни, всі контакти є, якщо хто хоче в профілі, це більш відео таке ознакомительне. Хто от мало шарить, не розбирається і там перший трактор. Часто питають, хочу трактор для того, а що лучше взяти? Ну, от дивіться, розказую. Йдемо спочатку туди. Вот. Все залежить, звісно, від того, скільки у вас землі буде і скільки у вас бюджет. Якщо у вас там, наприклад, гектарів 5-10 землі, і у вас там є бюджет там 6-7 тисяч, то я починав розглядати взагалі, от хоча б от Кентавр 44-й, 244-й такий же. Наприклад, там на інших площадках є Оріони стоять, там такі Форти є, наприклад, Скаут 254. От щось від цього. Тому що, щоб нормально працювати, вам треба хоча б, щоб у вас було метр 25 колія. Він широкий, він і любе навісне візьме, там косу, бокову там польську, транспортера, тому що там тонна 300 ваги є, він широкий, він повноцінний, повнорозмірний. Що є ще сінтаї, вони від 5 тисяч, виходить, вони вужчі йдуть, там метр 10, і там вже нічого не зробиш. Навіть там банально там садить картошку під 60 рядків у вас не вийде нормально, адекватно, тому що не дозволить колія. Или там использують все навісне важке. Там прес-подборщик, подборщик, мульчер, такі всякі вже треба хоча б от від цього починати. І вже дивіться по опціях. Якщо що вам треба? Якщо, наприклад, вам треба просто чим більше конячок, то треба брати 40-ку там, чи 50-ку, таких простих, типу ДВшка, Кентавр. Якщо вам треба трошки, щоб у нього був запас, як то кажуть, ну от, наприклад, ДТЗ 5244, він стоїть дорожче там за ті 24-ки, но то от він більш по комфорту, тут є реверс, тут типу, ну він значно зручніший, в нього трохи крепша ходовка, і на ньому вам буде працювати банально проще, зручніше, швидше. Вот. Свою роботу, чим там взяти того ж кентавра. Хоча кентавр зараз теж робить ровний пол, але тут зручно. От вижив вперед, назад, все, у вас 8 вперед, 8 назад передач є. Вот. Щось такого. Вот. Якщо у вас вже там більше десятки гектарів, то треба вже дивитися там 10-20, щось з таких от 45-х, 50-х, на здорових, на 28-х колесах. Вон є 504 скаут, непогано варіант. Скоро прийдуть ще кати. 500, 454 такі здорові, без кабін. За пару місяців десь. Є подобні теж, от, 28 задня, 20 переднє, воно одразу додає ваги, він там, якщо там ті тонну 300 йдуть, тонну 400, тут же буде там тонна 600, тонна 700, бо більше ваги, він більше, відповідно, роботи зробить. Бо вже можна ширшу фрезу, там три корпуси плуга вчепити, наприклад, да, і швидше теж робити роботу. От, то якщо у вас там поля, да, є. А якщо от переважна більшість людей, ну, процентів 60, звертаються в мене там Наприклад, там пару огородів є, а там, може, гектара 3 разом, чи там хтось їде, робить по людях. І щось треба бюджетніше. Ну, типу, щоб нормально було. Тут всього насправді у вас два варіанти. Теж можуть бути різні назви, поняв, може Форте, Шмарте, ДМТЗ, може бути Оріон той же самий, Кентавр, там, ДВ, вот, Сінтай. Ну, писати на капоті. От насправді у вас два варіанти. Вот вони, ззаді мене. Вот. Або взяти сінтайчик менший, трьохциліндровий. Вот, трьохциліндровий, там є передній привід, є без передка. Або ще дешевше навіть вийде, взяти щось з шифінгів. З шифінгів ви можете взяти від 3200 зараз, саме звичайний 240 Б. Вот. І 4,5, то 244 R, вот з таким циліндром, примусово теж гідравліка йде. Вот. І 240 йде з блокировкою, передній радіатор, самий шифенг новий, самий заряджений всім. 350 не раджу, вони не дуже. От, або сінтай. Тут в чому різниця? Наприклад, якщо у вас є там пару кусків поля, то я, ну моя думка, може мене поправить в коментарях, я взяв би шифенг. Чому? Тому що він зробить роботи більше, ніж любий сінтай, теж за рахунок ваги. От пацани зважили, я сам здивувався. Тонна 300 шифенг, 244 вага, як в кентавра. Реально ставали на той, на зважувач. От, він іде теж, метр 25 колія, широкий. От, банально на великі якісь ділянки буде зручніше. Мінусів, що ремінний привід оберти набирає довго. І, ну, по управлінню, по зручності, то все-таки корч. Він коробка не буде ламати шифінгу, саме, от покажи мост. Навіть шифінгу зрівняти з сінтаєм. В шифінгу мост, коробка, ну і нічого не буде, воно буде працювати. Ну, коли ви сідаєте, тут, блін, звісно, корчина. От, поняли? Тут вже більш-менш зробили зручно, але все одно ті рычаги, от то все, як такі косі, недотрансформер, поняв? Ну, воно незручне. От. І розганяєтесь, поки двигун не розкрутиться, оберти не набере, у вас потужності не буде. Він як паровоз, потрошку, потрошку, потрошку. От. З плюсів те, що, звісно, ще обслуживання дешевше. Чим проще агрегат, тим дешевше обслуживання. Якщо брати три циліндри, там обслуживання буде дорожче. Тут що, ремні порвало, поміняли ремні, вони не стоять багато і їздите собі далі. Вот. Тут ніяких таких серйозних по якості косяків нема. Єдине, що програє прокладка, якщо прогріти мотор. Ну то, я думаю, хто нас купляє, ми то кажемо. Вот. Або сінтай. Сінтай, то якщо ви там по городах їздите там по багато маленьких ділянок, є, маленьких, невеликих, от, і вам треба з більшим комфортом, скажімо так, обробляти, маневрувати. Там не треба, не будуть там багато гектарів, не треба там тому город проорати, тому проорати. От такий берете з передком, він коротенький, він менший, він зручний, там заїхати десь в двор, десь виїхати, такі, чи в сад якийсь, чи якісь ті самі, як їх, ну, садово-паркові якісь роботи, такі, коротше, те ж саме там фрезою може, сажати може, копати. Єдине, що не все, там, наприклад, транспортером, я не знаю, він потягне, не беруть транспортером з польським копалкою, чи там велику косу він не потягне. А такі всі теж роботи він зробить. Він маневреніший, він без ремнів іде, він Сразу передачу включив, зразу дає газ. Тобто він такий вже йде більше, отакі сінтайчики 4х4, вони більш такі на якийсь там повод по людях їздить, щось робить по огородах, дійсно він буде краще, ніж шифенг. Бо навіть радіус розвороту, тут вже йде редукторний мост, покажи, він, ну, радіус розвороту в нього невеликий, керування зручне, коробка 6х2, там є ТНТшка стоїть, там, ой, там заодно ТНТшку покажу. Восьмерка з коробкою. Вот, і тут ви в оці по 5200. Файтер, сінтай. Вот, той сінтай трошки більше буде. Бачите, тут більше колеса, і тут у нас іде коробка 8 передач. Вот. Понижена, повишена окремо вмикається. Вот. І колеса більше, тут 24, передній 16 радіус. Вот. Но все одно, бачите, він вужчий за шифенг. Він може бути такий, але він вузенький. Можете мати на увазі, що там по міждурядки, по тому всьому, щоб вам підходило. Просто вот сінтай. Тепер, якщо у вас взагалі тільки свій огород є, і вам на кому чогось працювати не треба, вам чисто для себе треба, то тут треба десь відталкуватися від об'єму, який у вас є, ну і знову ж таки від грошей. Тут насправді всього теж два варіанти. Вот. Рядом з одним я стою. Вот. Скаут 220B, Зубр 245, Кентавр 240 350. То все коробка від шифінга, все інше від мототрактора. Ну, тут мотори більше, там 22 два коняки, по суті, йдуть мотор. А 22, там 20 може бути, в залежності від моделі. Тут коробка буде трьохточка, буде у вас вал відбору на одну швидкість. Понятно, що все навісне ви сюди не почепите. Ну, якесь базове на трьохточку навісне, там невеликий плуг, фреза, там сажалка, копач, трясучка. Піде, спокійно работать буде можна. Вот. Або інший варіант. Отакі ремені. Ну, тут теж ремені. Такі мотоблочні коробки. Вот. Що тут важливо розуміти? Що такий трактор, він саме на саме менше розрахований там, на 20 соток, на 50. Їм поля орати ніхто не збирається, не предназначено на то. Но в нього дешеве навісне йде. От, наприклад, там плужок, сажалка, плужок там такі 40 доларів, 50, там може якийсь двокорпусний 100, сажалка там в районі 100 баксів, копалка теж там 120 іде. Ну от ціна на навісне, все мотоблочне, на одну точку все. Все на одну точку йде навісне. І в комплекті вже йде і фреза, і плуг. І от ви можете там буквально 2 500 стоїть там такі от 16 з фрезою, з плугом. Якщо брати там самий потужний, там 22 коняки, там тут їх не стоїть, Зубр Т-25, там далі вони стоять, там буде Вам в 3000 вийде трактор з фрезою, з плугом, і ще щось можна докупити, там якусь сажалку. А от. А якщо ви берете той же скаут, він так само стоїть там тут, ну, 300 скаут, 2900 кентавр зараз по знижці. Ну, коротше, в районі 3. Но він йде сам без нічого. І все навісне на трьохточку, воно все йде дорожче. Раза в три. Наприклад, от сажалка Боми 23 тисячі гривень, копалка якась буде теж стоїть там 19, 12, ну ви поняли. Вот, мотоблоки, до речі, ще є. Ну, взагалі такий варіант теж зараз не проїду трохи. Вот. Коротше, до чого я? Такий трактор доукомплектувати, то ще там плюс 1000, плюс півтори, в залежності від того, яке навісне буде. Вот. І так само, якщо мото берете, там вже вам в 3 можна вкласти 16 і повний комплект взяти, і все, більше нічого не треба. Вот. Тому тут же вирішите, чи треба вам трьохточка. Бо якщо у вас багато, все-таки землі багато, то трьохточка буде зручніше, набагато ефективніше. Якщо у вас там 10 соток, 20 полів, візьміть кентавр 160 ото, і все, і буде він нормально їздити, буде нормально працювати. Або взагалі візьміть мотоблока, там собі восьмерку чи десятку, і остальні гроші можна пропити. Ну таке. Коротше, друзі, так, в общих чертах я розказав. Більш детально є номер, є контакти, є сайт, можна глянути ціни, зайти, можна позвонити, спитатися. Будемо раді вам допомогти. Доставка по всій Україні безплатно, предоплат не беремо, є кредит, тому звертайтеся.